Олена Кравець уперше зізналася, чому пішла з Кварталу дев'яносто п'ять. Сподіваюся, мої екс-колеги не сильно ображені. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Олена Кравець. Ми з вами дуже давно не бачились, і я вже скучила.
Відома українська акторка Олена Кравець несподівано попрощалася із Кварталом дев'яносто п'ять. Гумористка виходила на сцену комедійного шоу понад двадцять п'ять років і була однією з головних його зірок.
Зараза, в такой же шубе, как у меня.
Ну и что?
Господи, шо не шо? Вова, мы на их фоне вообще никакие.
Про причини, які підштовхнули її до рішення піти зі студії, артистка вперше розповіла в інтерв'ю Ж В Л. Кравець також зізналася, чи спілкується зараз з екс-колегами з «Кварталу».
Я дуже сподіваюся на просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.
Багато глядачів були впевнені, що відсутність улюбленої акторки на сцені гумористичного шоу тимчасова. Однак Кравець запевнила, що обрала інший шлях і вже не збирається повертатися назад.
Просто ти розумієш, що хочеться йти далі, дуже хочеться спробувати. В мене немає меж вдячності долі, Богові, цим людям, кожному. Я вдячна за найкращі роки свого життя.
Прокоментувала комедіантка, яка зараз веде своє авторське вечірнє шоу на телеканалі «Дом».
Про життя, яке продовжується всупереч всім тривогам, про світло, яке перемагає будь-яку темряву, про людей, які сьогодні важливіші за все.
З екс-колегами Кравець вдалося зберегти теплі стосунки, адже вони не просто працювали в одному місці чверть століття, а й дружили ще з юних років. Проте, як зізналася акторка, зараз із кварталівцями вона бачиться вкрай рідко.
Відчуття певного такого вже родства за ці всі роки, ну його вже не виробиш топором. Ну, все одно це люди, яких ти знаєш з дитинства. Я дуже сподіваюся на просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.
А також і зміни відбулися в родині Кравець. По-перше, до них повернулася старша дочка Маша, яка жила окремо з шістнадцяти років. Після того, як в будинок, де до війни мешкала дівчина, потрапила ракета, батьки вирішили, що там вона більше не житиме. А по-друге, у стосунках із чоловіком в Олени також почався новий період відвертих розмов та зближення.
Мені здається, що зараз нам легше, незважаючи на те, що іноді не дуже приємно чути якісь речі.
Як відомо, Кравець із дітьми прожила перші півроку війни у Болгарії і повернулася восени минулого року. Сергій весь цей час залишався в Києві. Кожен з нас зробив певну внутрішню роботу над собою, тому що нам теж, як і багатьом парам, було незвично, незручно, важко, незрозуміло.
Багато питань до себе, один до одного. Я дуже рада, що в нас вистачило поваги до один до одного та розуміння того, що нам треба зберегтися у, у цьому стані.
Тепер Олена та Сергій домовилися чесно казати одне одному про все, що не подобається. Замовчувати можна довго і жити собі у тиші, але тоді не буває тих розмов, які можуть зближати людей, навіть у тривалому шлюбі. Мені здається, що зараз нам легше, незважаючи на те, що іноді не дуже приємно чути якісь речі.
Ну, зато я роблю певні висновки, і зато я знаю, що тепер, ну, ось так не треба. Іноді одних обійм просто вистачає, щоб сказати взагалі все. І ти розумієш, що це зараз, ну, просто от найважливіше.
Також раніше акторка студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олена Кравець зізналася, що своєму колишньому колезі, а тепер президентові України Володимиру Зеленському, періодично надсилає меми та надихаючі дописи. А ось про майбутнє України та прогнозовані кроки Р Ф у війні артистка запитувати боїться.
Він мій друг. Так, він для мене президент. Але, але він людина дуже близька мені.
Олена Кравець поділилася, що періодично пише Володимиру Зеленському. Найчастіше її просять передати президенту слова захоплення і підтримки.
Что смейся сейчас? Лена. Лен.
Ну а зачем ты вот это ася, ася, ася?
Я пишу, люди передають.
Я намагаюся надсилати йому різні меми, ну, тобто трошки гумору. Ну, мені так хочеться, щоб хоча б тінь посмішки була на його обличчі, хоча б іноді.
Він відповідав трьома смайликами. Або там «Бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу». Оце все я йому надсилала. Мені здавалося, що йому ніхто це не показує, розповіла акторка. Проте на серйозні теми, котрі стосуються війни, Кравець воліє в колишнього колеги по кварталу дев'яносто п'ять не запитувати. Вона хвилюється, що не почує хороших новин. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!